Привіт, хлопчики та дівчатка! Це Маша. Подивіться, якого гарного котика подарували Маші на день народження. Вона дуже полюбила його і дала йому ім'я Персик. Маша з Персиком було дуже весело разом, але у Маші не було іграшок для Персика. Він засумував. Тоді Маша нагодувала Персика, щоб він був сильний, як вона. А щоб Персик не сумував, Маша почала його вчити танцювати. Але Персик не любить танцювати і сховався під стіл, потім під кресло. Маша образилась на Персика, бо танцювати так весело. Персик вийшов з хованки, лізнув її, і вони заснули на килиму прямо в дитячій. А поки вони сплять, ми намалюємо різнокольорові м'ячики для гри, адже кошенята та малята дуже люблять грати у м'яч. Малюю жовтий м'яч. Червоний м'яч. Блакитний м'яч. Зелений м'яч. Ось які м'ячі я намалювала для Маші та Персика. Намалюй ти. До побачення, хлопчики та дівчатка.